Кілька хвилин від річкового вокзалу Херсона, і ми у п'ятому затоні. Тут стоять судна, зняті з експлуатації. Їх майже півтора десятка. Найстаршому – більше п'ятдесяти років. Не так давно у відстійнику – Гімалаї.
Лет шесть-семь.
Років шість-сім тому він працював на дачних перевезеннях. Він був елітний прогулянковий теплохід. Це була палуба, тут дискотека. Ось тут були лавки, далі столики. Вдень прогулянки, ввечері дискотеки.
Нині ці судна стоять, бо немає попиту на перевезення, розповідає начальник Нижньодніпровської адміністрації портів. У цій галузі чоловік більше півстоліття. Пригадує, як все починалось.
Раньше этот флот
Цей флот був п'ятдесят чотири одиниці. Ми возили дев'ять-десять мільйонів людей. Потім збудували міст, і попит значно знизився. На дачні перевезення залишили спочатку дванадцять суден, а сьогодні взагалі п'ять. А цей флот десь потрібно зберігати.
Цей відстійник цілодобово охороняється. Сьогодні на зміні Валерій та Володимир. Володимир Мороз – моторист. Більше сорока років пропрацював на таких теплоходах. Після виходу на пенсію, жартує, перейшов на їх охорону.
Звісно, вспоминаю, як були молоді, як працювали. Сюди ж працювали, направлень багато було. Гопри, Цюрюпінськ, Кардашинка, Збур'ївка, та много було, Рибальці, Геройськ. Та направлень много було, судов багато працювало.
Більшість цих суден на ходу, говорить Микола Філін. Їм потрібен лише ремонт. Останнім тут з'явився ось цей під назвою «Хірург Юрженко».
пригнали его в прошлом году.
Пригнали його минулого року з Миколаєва. Працював Кореніха Миколаїв на переправі. Сьогодні не затребуваний. Передали сюди, у Херсон. Хотіли пустити на прогулянки з Ушакова, але не йде, нерентабельно. Поставили відстійник, але максимум два дні і він на ходу. Залили воду, закрили пробки і повністю теплохід на ходу.
Вкладати гроші у ремонт нерентабельно, продовжує чоловік, адже попиту на перевезення немає. Але вихід, говорить, є. Дати друге життя цим суднам можуть нові власники.
Пустит его под яхту.
Пустять його під яхту чи під прогулянки. Але я сто відсотків кажу, якщо людина його придбає чи у Дніпрі, чи у Запоріжжі, то ці судна будуть жити і працювати ще не менше двадцяти років.
Щоправда, за словами Миколи Філіна, методики, як це зробити, на сьогодні немає.
Нет методики.
Немає методики його реалізації. Воно належить начебто Міністерству транспорту, адміністрації річкових портів і фонд держмайна. І між ними йде розмова, як його реалізувати, як продати, а самої методики немає. Попит є на Оміки, у тому ж Скадовську. Зацікавлений Очаків, але немає методики реалізації цього флоту, тому він так і залишається у нас у відстійнику.
Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.